Вітаю! Журналістки Южненського телебачення продовжують перевіряти сумнівні повідомлення в соціальних мережах. Сьогодні ми досліджували, чи можливий шлюб без військового квитка під час війни, дізнавалася Альона Ковальова. Я, Світлана Тарасенко, аналізувала, чи справді медицина в Україні більш доступна, ніж в країнах Європи. Ірина Ботнар розповість, чи правда, що за спійманого баригу громадянам пропонують гроші.
Шахраї чи борці з криміналом? Білборди «Спіймай баригу, отримай гроші» з'являються в Україні. Їх фіксують громадяни та викладають в мережу. Від сорока тисяч гривень до одного мільйона гривень. Такі суми заявлені як винагороди. Що це за вірусні повідомлення та як охарактеризують таку акцію наші експерти? Отже, розбираємося. В групі «Екстрене Южне» ми провели опитування. За спійманого наркоторговця громадянам пропонують гроші. Участь в опитуванні взяли двісті шістдесят дев'ять людей. Правда, відповіли тридцять три людини, дванадцять відсотків. Фейком вважають двісті тридцять шість людей, вісімдесят сім відсотків. Думки жителів ми запитали і на вулиці. Чи чули ви про акцію «Спіймай баригу, отримай гроші»?
Чого воно не хоче розмовляти на цю тему? Ви не обіжайтесь. Ну, я як почну балакати, я почну лаятися.
О, бачите, ось такий банер. Він по Києву скрізь висить. Там і сорок тисяч, і сто двадцять пропонують, і мільйон. Як ви вважаєте, може це бути правдою?
Я думаю, что нет.
Чому?
Да потому что я не верю в эти игры.
Вірите в це?
Ні.
Чому?
Не знаю, просто не верю. Не верю, серьезно.
Ну, возможно, и правда. Почему нет?
А як ви до цього ставитесь?
Положительно.
Чому?
Ну, потому что их надо ловить, и если ты его словил, то за это вознаграждение какое-то. Ну, это справедливо.
Я вважаю, що це, ну, нормально, тому що, ну, і це наша молодь, і якщо в нас, ну, тобто будуть розпространяти наркоту, то це не хорошо, а так є стимул, щоб підсказати, розказати. Я вважаю, що це нормально.
Як ставитесь до цього?
Нормально. <laughs> Надо ловить.
Як думаєте, це може бути правдою? Чи це фейк?
Да фейк, скорее всего.
Не довіряєте?
А кому доверять? Увиденному.
Додається в цьому оголошенні і ку ар-код. Він відправляє на відео ютуб-каналу «Одесит Домбровський». Блогер Стас Домбровський активно розголошує акцію та анонсує її старт.
Вознаграждение получит каждый. Каждый, кто будет действовать по инструкции. Да, придется попотеть. Фото, видео, даже заявление в полицию. Что может быть чище и настоящее, чем написать заявление в полицию? Я знаю, каждый из вас мечтал когда-нибудь написать заявление в полицию. Итак, размер премии будет напрямую еще и зависеть от веса. Чем больше товара окажется у торговца, которого вы сдали, тем больше будет ваше вознаграждение. И все цифры правдивы. Вся наличка на руки. Мы сделаем все, чтобы наказание получил каждый барыга, который попадется к вам в руки. Каждый. Но все в рамках чинного законодавства. Никакой самодеятельности.
Блогер записав п'ять відео на цю тему та анонсував вихід інтерв'ю, які вже записані, з зірками української естради та захисниками України. Крім того, анонсував Стас Домбровський і інтерв'ю з меценатом та ініціатором цієї акції. Блогер тільки називає його мексиканцем. А тим часом в мережі вже публікують результати соцопитувань, які приурочили саме до цієї акції. Соцопитування провела організація «Українська соціологічна платформа». Тему досліджували журналісти-розслідувачі. Матеріал про акцію вийшов в програмі «Гроші» сімнадцятого квітня. В мережі з'явилися ім'я та біографія так званого мецената акції. У відкритих джерелах пишуть, що його звати Єгор Буркін-Левченко. Такої суперечливої інформації про когось я, напевно, ще не знаходила. Ця людина дійсно постать гучна. Тільки послухайте. В одному із заголовків про нього пишуть: Єгор Буркін, він же Єгор Левченко, вислужується перед російською наркомафією, а український суд його відмазує. Написали на сайті вісті крапка ю а крапка нет. В цьому матеріалі його називають, цитую, організатор наркосиндикату «Хімпром», доларовий мільярдер, який організував розгалужену мережу торгівлі наркотичними речовинами на території країн ес ен де. Ще одна назва. Організатор наркосиндикату за підтримки еф ес бе розвернувся в Україні. Він у розшуку, але керує із-за кордону. Пише видання «Обозріватель». Подібних матеріалів десятки. Проте, як ви вже зрозуміли, є і геть протилежна інформація. Низка інтернет-видань передає «Він – справжнє сонечко», допомагає армії та наближає перемогу. Цитую: Єгор Левченко, відомий також як Єгор Буркін, людина діла, яка діє без зайвих слів. Він став втіленням нових цінностей, які сформувалися в Україні під час війни, пише агентство новин «Надія». І ще одне. Здається, до доленосного дня, двадцять четвертого лютого, Єгор Васильович Левченко не був відомий як взірець успішного бізнесмена. Засоби масової інформації часто намагалися змалювати його негативно, приписуючи бізнесмену різні гріхи. Так пише про Єгора Левченка сайт «День за днем». Чоловік п'ять місяців тому дав інтерв'ю все тому ж Домбровському. Із заблюреним обличчям герой розповідає історії, як він заробляє гроші та пояснює, чому йому приписують зв'язок з наркобізнесом, критикує діяльність одного з військових та розповідає про власну благодійність. Водночас ми не можемо із впевненістю стверджувати, що це саме Єгор Левченко.
Інтерв'ю із ініціатором акції вийшло на каналі Домбровського двадцять сьомого квітня дві тисячі двадцять третього року. Автор каналу зазначає, що це Єгор Левченко. Цього разу вже без блюру на обличчі чоловік розповідає про нюанси умов акції, дає поради поліцейським та громадянам. На офіційних ресурсах Левченка Єгора Васильовича знаходимо на порталі Міністерства внутрішніх справ України. Його фото та дані містяться у розділі «Розшук». Правоохоронці підозрюють його за трьома статтями Кримінального кодексу. Паралельно витоки акції «Спіймай баригу, отримай гроші» вивчали фактчекери кампанії «По той бік новин». Дослідження вони опублікували на своїй сторінці у Фейсбук. Журналісти знайшли, що ідея походить з Росії. Перші згадки датовані дві тисячі одинадцятим роком. А у дві тисячі вісімнадцятому стартувала всеросійська акція, ініційована російським Міністерством внутрішніх справ. Медіаексперт Сергій Одаренко припускає, що статті про ймовірного організатора акції в Україні є замовними. Мета таких матеріалів – відбілювання репутації людини з кримінальним минулим.
Я сам на власні очі бачив такі бікборди. Потім я проаналізував публікації в, в інтернеті. Переважно я помітив анонси цієї ініціативи серед іншого на таких сайтах, як УНІАН, Подробності, Вісті, Апостроф, Факти, коментарі. На диво, вони всі мають майже ідентичний текст, і це вказує на те, що ці тексти можуть, мають ознаки замов, замовності, тобто це може бути джинсою. Інакше як пояснити, що різні незалежні одне від одного видання публікують тексти майже дослівні. Ось. І це також несе загрозу того, що таким чином намагаються маніпулювати читацькою, читацьким сприйняттям інформації. І, зокрема, на те, що ці матеріали можуть бути замовними, вказує також те, що сайти, які публікували про цю ініціативу «Спіймай баригу», всі вони розглядалися громадськими організаціями як такі, що час від часу публікують замовні тексти. Ось, і я тому раджу зазвичай обов'язково обирати для себе джерело інформації надійні видання, з так звані білі списки, які складаються медіаекспертами. А що стосується порад глядачам, читачам, то я б найперше порадив би Перевіряти першоджерела інформації і не сприймати за беззаперечні факти думки експертів або лідерів думок. Ось, ну і завжди піддавати критичній оцінці все, що ви дізналися з засобів масової інформації.
За коментарем ми звернулися до Головного управління Національної поліції в Одеській області з інформаційним запитом. У своїй відповіді вони повідомили.
Щодо рекомендацій правоохоронних органів, насамперед громадянам, які звернули увагу на таку акцію та мають бажання взяти в ній участь, слід взяти до уваги, що організаторами акції є особи, які жодним чином не пов'язані з правоохоронними органами та навіть не є політичними діячами. Наразі відомо, що організатором акції «Спіймай баригу, отримай гроші» є так званий блогер, якого начебто підтримують діячі багатьох сфер. Однак громадянам слід добре поміркувати, перш ніж брати участь в досить сумнівних заходах, які не мають жодної підтримки держави.
Початок акції проанонсований на перше травня. Виходячи з офіційної відповіді Нацполіції України та припущень експертів, брати участь в заявленій акції не радимо.
Чи доступніша українська медицина за європейську? В соцмережах та інтернет-сайтах з'являються статті на тему «Розчарування українців наданням медичної допомоги в країнах Європи». Публікують їх під гучними заголовками «Українські біженці шоковані західною медициною». Залізна логіка європейської медицини не по зубах українцям. Чому українці скаржаться на європейську медицину? За час повномасштабного вторгнення Росії в Україну все більше українців за кордоном почали порівнювати медичні послуги. Ми вирішили запитати южненців, що вони думають з приводу доступності західної медицини та чи доводилось їм звертатися за допомогою.
Мы можем обратиться к врачу, и нам оказывают помощь. И не надо вот так, як пишуть, що там сейчас в Польщі чи де ще, що надо ждать місяцями для того, щоб звернутися до врача.
В Европе тяжелее с медициной, там у нас все-таки, мне кажется, доступнее, чем в Европе. Покамест. А дальше кто знает. У нас же, видите, реформа на месте не стоит, все двигается вперед.
З того, що я чув, я отримую інформацію, що в нас доступніше. Для того, щоб в Європі попасти до лікаря, треба півтора-два місяці. Ну, там стабільніша медицина. А ми можемо зараз визвати скору, через п'ять-сім хвилин вона до нас і, і вона нам дає якісь можливості.
Я живу в Німеччині зараз, і е, попасти до лікаря – це дуже важко. Тобі потрібно термін для того, щоб запити- записатися на термін, і ти можеш чекати півроку на лікаря, тобто особливо це зубні лікарі. Ну, люди з Німеччини їздять в Україну, щоб зробити собі зуби. Бо там це, перше, дуже довго і дуже дорого.
У вайбер-групі «Екстрене Южне» ми запитали, чи доступніша українська медицина за європейську. Так, вісімдесят вісім відсотків п'ятсот двадцять дві людини. Ні, одинадцять відсотків шістдесят шість людей. Всього взяли участь в опитуванні п'ятсот вісімдесят вісім людей. Позитивні зміни в українській медицині почалися у дві тисячі шістнадцятому році. Саме тоді в Україні, незважаючи на супротив на місцях, стартувала реформа системи охорони здоров'я під керівництвом Уляни Супрун. Завдяки медичній реформі люди могли підписувати декларації, обрати чи змінити лікаря за двадцять хвилин. В медзакладах встановлювали комп'ютер в кабінети лікарів, оновлювали лабораторну та діагностичну апаратуру. У пацієнтів є контакти своїх сімейних лікарів, яким можуть телефонувати за потреби та домовлятися за прийом. Після початку повномасштабної війни українці на тривалий час покинули країну в пошуках безпечного місця для життя. І тут виявилося, що українські пацієнти за кордоном не звикли чекати кілька тижнів, а то й місяців на візит до лікаря, що для європейців є звичайною практикою. МОЗ, в свою чергу, на сторінці опублікував інформацію, на яку безкоштовну медичну допомогу можуть розраховувати українці за кордоном, а також перелік країн. Ми поспілкувалися з терапевтом Вікторією Романюк. Вона багато років працювала в Южненській поліклініці, майже рік як переїхала в Польщу. Зараз працює в приватній клініці.
Доступность к врачам в Украине, конечно, проще, гораздо проще, потому что нету таких очередей. Здесь, чтобы записаться к врачу, нужно ждать неделями, месяцами, а иногда и годами. А, Огромный плюс есть того, что, например, в Украине такого еще нет, но, возможно, в дальнейшем это планируется. Здесь есть доступ э, на операции, которые в Украине вообще недоступны. Ну, например, а, замена тазобедренных суставов и тому подобное. Люди становятся в очередь, они ждут, и это делается абсолютно бесплатно. Европейцы к этому привыкли ждать к врачам. Эм, Это касается узких специалистов, потому что семейные врачи в прямом доступе, ну, можно добраться день-два, можно подождать очередь. Потому что здесь, даже если есть это такое направление на ЦИТ, на ЦИТО, например, это когда нужно ускорить процесс а, попадения, ну, чтобы попасть к врачу, и то это занимает месяца. Здесь есть такой взнос в сферу медицины. Это довольно-таки большие деньги. Все это платят на протяжении своей, всей своей жизни, чтобы потом в конце попасть к врачу было бесплатно, доступнее. И, в принципе, здесь, когда человек попадает к врачу, ему дают назначение. Если это мы говорим, например, за больницей, это абсолютно все бесплатное, абсолютно все, начиная от э, какой-то там ватки, шприца, заканчивания какими-то операциями, которые, ну, которые, например, необходима там трансплантация, ну, не трансплантация, грубо говоря, а замены там суставов или сердца, клапана и тому подобное. Причем здесь на операции берут людей шестьдесят, семьдесят, восемьдесят плюс. То есть возраст здесь не преграда.
Отже, те, що українська медицина є доступнішою, є правдою.
Починаючи з дві тисячі двадцять другого року, послуга реєстрації шлюбу зробила величезний крок у онлайн-площину. Та молодятам, здається, від того не легше. Періодично мережу підігрівають коментарі зажурених пар, які не можуть взяти шлюб, бо РАЦС без військового квитка нібито забороняє це робити. Ми вирішили розібратись, чи дійсно режим контролю воєнного стану через цей документ обмежує доступ громадянам до цієї послуги.
Зараз без військового квитка шлюб не можна брати. Як думаєте, правда чи ні?
Не, ну ты ж до, до брал шлюб.
А, ну да, до войны расписывались. А сейчас, ну сейчас читали по нового закона, то нужно справку брать в военкомат, чтобы расписаться, как я разумею.
Не знаємо ще.
Ні.
А чого?
Ну а що? Я вважаю, що шлюб можна і, і без військового квитка. Це зависить від, ну як, від влюблених, мені так кажеться.
Наскільки я знаю, правда, ну як правда, інформація все одно передається. Наскільки я знаю, не то, що не можна, але просто буде інформація в деяких реєстрах.
Я таке теж чула, але я не знаю, наскільки це правда, тому що ми не перевіряли, я вже шлюб давно <laughs> взяла. Не знаю, ну таке кажуть, я не знаю.
Відео спантеличеного чоловіка та жінки в одеському пабліку набрало двісті сімдесят чотири тисячі переглядів. В дописі до нього говориться, що розписатись без військового квитка неможливо. Чоловік коментує, що їм нібито відмовили у прийнятті заяви на одруження саме через військовий квиток. Далі фрагмент цього відео.
Пошли с малой в ЗАГС, а нам сказали, что нельзя расписаться, потому что нужен военный билет.
Насправді в актуальному зразку заяви на шлюб є так званий пункт сім. У тому пункті треба зазначити відношення до військової служби. Аналогічна ситуація з заявами на розлучення. Ця норма вступила в дію ще з дві тисячі сімнадцятого року, тому вимагати військово-обліковий документ під час подання заяви почали не лише після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, коли розпочалось повномасштабне вторгнення. Наприклад, в дві тисячі двадцять першому році приватна газета «Подолянин» опублікувала статтю про те, навіщо державний реєстратор вимагає у молодят військовий квиток. Для чого ця інформація вказується, нам пояснили в Южненському ДРАЦС.
Цей порядок був завжди, і в мирний час ми завжди направляли повідомлення до територіальних центрів комплектування про зміну у сімейному стані, про зміну прізвища, про смерть. Завжди так було. Тому зараз нічого не змінилося. Але зараз це більш уваги цьому приділяємо, бо багато нормативних актів нових, і відповідно до цього треба вести облік А, ну, а для цього треба мати повноцінну інформацію. Де перебуває на обліку міста, назва міста, номер поштової скриньки військової частини, де служить, військове звання, серія та номер військового квитка або тимчасового посвідчення, або посвідчення про приписку. Тобто ці відомості є обов'язковими для заповнення. Тому прохання відділів державної реєстрації актів цивільного стану щодо пред'явлення військового квитка є обґрунтованим та не суперечить вимогам чинного законодавства.
Для отримання послуг громадяни можуть використовувати декілька видів військово-облікових документів. Для призовників – це посвідчення про прописку до призовної дільниці. Для військовозобов'язаних – військовий квиток чи тимчасове посвідчення, а для резервістів – військовий квиток. Всі вони вказують на відношення до військової служби. І навіть якщо людина не має при собі цих документів, в РАЦСах все одно йдуть на зустріч і приймають заяви, заповнюючи бланки зі слів наречених. Тому говорити, що шлюб без військового квитка неможливий – це маніпуляція та підігравання інформаційно-психологічним впливам навколо мобілізаційних процесів.
Вступай до інформаційної армії, яка знищує російську пропаганду та навчає кібергігієни. Такі повідомлення із закликами до дій від Мрія Social громадяни отримали на телефон тридцятого квітня. В СМС-розсилці було два посилання на Телеграм та Вайбер. Перейшовши в Телеграм, ми потрапляємо в спільноту Stop Russia Channel Мрія, в якій перевіряють та блокують ресурси, де є ознаки фейків та пропаганди. Під постами інструкції щодо блокування ворожих ресурсів та тексти скарг, завдання для окремих соцмереж. Взявшись за розслідування, ми побачили від фактчекерів команди «По той бік новин» дослідження стосовно цієї СМС-розсилки. Виявляється, що ці повідомлення розіслані не шахраями або організаторами чергової російської інформаційної психологічної операції, відправники кіберполіція і волонтери. Stop Russia Channel Мрія – це один з методів і проєктів правоохоронців, який навчає українців основам інфогігієни. На цьому у нас все. До зустрічі у наступному випуску.